Всім привіт! Сьогодні ми зробимо для вас невеличкий комплекс на гнучкість для всього тіла. Це буде активна гнучкість, тобто статичних положень буде мінімум, і вони будуть не дуже довгі. Тому, я думаю, всім буде дуже комфортно і корисно. Поїхали, готові? Становимось навколішки. Долоні під плечами, коліна під тазом. І ми починаємо, робимо на вдихи, пригибаємось, дивимось вверх, на видихи скругляємось, підтягуємо підборіддя до грудної клітини. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, фіксуємось в цьому положенні, прогинаємось максимально, підборіддя тягнемо вперед, видих, фіксуємось, ще один вдих. І на видиху скругляємось,
Підтягаємо підборіддя до грудної клітини, дихаємо вдих, видих, вдих, видих.
Добре, повертаємось в нейтральне положення. Ставимо долоні разом, навіть праву долоню трохи посередині ставимо і починаємо з лівої. На вдихи підіймаємо ліву руку і на видиху опускаємо її по діагоналі. Вдих, підіймаємо руку. Видих, тягнемо по діагоналі. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, фіксуємось, дивимось на ліву долоню, підборіддя підтягуємо під себе, видих, фіксуємось, пальцями лівої руки тягнемося вверх, праве плече до середини, вдих і на видиху тягнемось вниз по діагоналі. Прижимаємо ліве плече до підлоги, дихаємо, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І видих, повертаємось в нейтральне положення. І все те ж саме на праву руку. Вдих, підіймаємо праву руку. Видих по діагоналі. Вдих, видих, вдих, видих, Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Фіксуємось. Видих. Підборіддя підтягаємо. Вдих. Пальцями правої руки тягнемося вверх. Видих. Ще один вдих. Дивимось на праву руку. І на видиху пірнаємо по діагоналі. Дихаємо вдих. Видих. Прижимаємо праве плече до підлоги. Ще один вдих. Видих. Вдих. І на видиху відпускаємо. Добре. Ставимо долоні під плечі і попрацюємо з кульшовим суглобом. На вдохі підіймаємо праву ногу, коліно 90, стопа 90. Видих, опускаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Підіймаємо. І уходимо назад. П'яткою назад. Видих. Праве коліно, правий лікоть. Вдих. П'ятка назад. Видих. Праве коліно, правий лікоть. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Ставимо праву ногу під кутом 90 градусів до лівої. Розкриваємо кульшовий суглоб. Штовхаємо правою долоню праву ногу. Вдих. Видих, відпустили. Вдих, потягнули. Видих, відпустили. Вдих. Потягнули і зафіксували. Дихаємо вдих. Видих. Яна, трохи стопу подалі. О, супер. Відпускаємо. І все те ж саме повторюємо на ліву ногу. Вдих, підіймаємо ногу. Коліно 90, стопа 90. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Підіймаємо ліву ногу і уходимо назад п'яткою. Видих. Ліве коліно, лівий лікоть. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих.
Видих. Добре, опускаємо ліву ногу, ставимо її під 90 градусів. Я на трохи ногу подалі, десь приблизно за праве коліно ще. Є, впираємося лівою рукою в коліно і штовхаємо його назад. Вдих, штовхнули, видих, розслабили. Вдих, штовхнули, видих, розслабили. Вдих, штовхнули, видих, розслабили. Вдих, штовхнули, видих, розслабили. Вдих і зафіксувались. Дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. І на видиху відпускаємо. Добре. Відкатуємось назад на п'ятки, тягнемось пальцями рук вперед. Кладемо лоба на мат і розтягуємо трохи лопатки. Дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. На вдоху підіймаємося. Стаємо в собаку мордою вниз, трохи підзгибаємо коліна і по черзі випрямляємо праву, ліву ногу. Пробуємо випрямити ногу повністю, поставити п'ятку на килимок. Дихаємо вдих, видих. 4 рухи вдих, 4 рухи видих. Є. Якщо виходить, прижимаємо дві п'ятки до килимка, випрямляємо задню поверхню ніг, підтягуємо колінні чашечки, дихаємо, вдих, видих. І з вдохом шагаємо правою ногою вперед. Праве коліно, права стопа, кут 90 градусів. Вдох, прогинаємось. І на видоху випрямляємо праву ногу, наскільки виходить, носок правої ноги тягнемо на себе, наскільки виходить. Задня нога рівна, наскільки виходить. Вдих, прогинаємось вперед. Видих, розтягуємо задню поверхню. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І фіксуємося вдих, дивимося вверх. Ліве коліно підтягуємо вище. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. І на видиху відкатуємось назад, фіксуємось, розтягуємо задню поверхню.
Пробуємо випрямити спину, дихаємо вдих, видих, вдих. І з видихом перекатуємось вперед і уходимо трішки нижче. Стараємось опустити наш корпус за коліно. Зі вдохом підіймаємось. Видих, опускаємось. Вдох, підіймаємось. Видих, опускаємось. Вдох, підіймаємось. Видих, опускаємось. Вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Фіксуємось в нижньому положенні. Ставимо долоні перед собою. У кого виходить, можна поставити долоні на лікті. І дихаємо. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом підіймаємось. І відшагуємо правою ногою назад. Добре. Собака мордою вниз. Прижимаємо п'ятки до килимка. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. На вдосі шагаємо лівою ногою вперед і повторюємо весь цикл на ліву ногу. Вдих, прогин. Видих. Відкатуємось назад, носок на себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Фіксуємось, дивимось вверх, прогинаємось в спині. Видих, фіксуємось. Ще один вдих. І на видиху відкатуємось назад. Носок натягуємо на себе, коліно підтягнули, задня поверхня рівна, наскільки це виходить. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І з видихом перекатуємося вперед і опускаємося настільки низько, наскільки виходить. Вдих, підіймаємось. Видих вниз. Вдих вверх. Яна, випрямляй коліно. Не до кінця, але випрямляй. Да, видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. Вдих вверх. Видих вниз. І фіксуємось тут. Кому легко, можна піти далі, поставити лікті на пол. І дихаємо вдих. Видих.
Вдих. Кому смішно, можна ще глибше піти. Видих. Вдих. І на видихі повертаємось назад в собаку мордою вниз. Декілька дихань. Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. На вдохі шагаємо лівою ногою вперед. Яна правою і... Ну, я лівою, всі інші правою виходить. І розвертаємось на камеру. Є. Розвертаємо стопи під 45, під кут 45, захоплюємо за себе за гомілки і робимо декілька перекатів, не відриваючи стопи від полу. Вдих, видих вверх. Вдих, опускаємось вниз. Видих, піднімаємось вверх. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І на ліву ногу вдих, видих. Далі опускаємось на праву ногу. Якщо потрібно, відриваємо праву п'ятку. Якщо не потрібно, права п'ятка залишається прижатою. І фіксуємось в цьому положенні декілька дихань. Дихаємо вдих, тягнемось руками вперед, видих, і ще один вдих, видих. Робимо вдих і підіймаємося вверх, міняємо сторону. Сідаємо на ліву ногу, тягнемо праву, дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, підіймаємося, ставимо стопи паралельно одна одній і нахиляємося вниз, розслабляємо шию, розслабляємо спину. Можна захопити себе за лікті. І вільно провисаємо. Я не розслаблю шию, голова висить. І дихаємо вдих, видих, вдих. Підтягуємо коліна, розтягуємо задню поверхню. Добре. І м'яко підіймаємось вверх на вдохі. Є. Повертаємось, сідаємо на килимок в іншу сторону. Є. І тягнемось вперед. Розслабляємось. Декілька дихань.
Є. Після цього м'яко підіймаємось, сідаємо, випрямляємо ноги. Трішечки підзгибаємо коліна так, щоб ми могли вкласти наш живіт на стегна. Ставимо долоні за нашими стопами, стопи натягуємо на себе, макушкою тягнемося вверх. І тут, наскільки виходить, стараємось випрямити ноги, наскільки це виходить по одній. Головний критерій – ви не повинні відірвати ваші нижні ребра від ваших стегон. Є. І дихаємо. Видих. Фіксуємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Є. М'яко відпускаємо. Лягаємо на килимок. Беремо себе за коліна, прижимаємо коліна до грудей, фіксуємось і розслабляємося. Робимо декілька вдихів, видихів. Все, м'яко підіймаємось. І, в принципі, на цьому все. Такий невеличкий комплекс на ноги.
У мене це комплекс під назвою «Відчуй себе Буратіно».
<laughs>
Люди, які багато бігають або їздять на велосипеді, але які не приділяють уваги розтяжці, дуже дерев'яні, і над цим треба працювати і пропрацьовувати.
Але пам'ятайте про те, що гнучкість і там біг, наприклад, це дві речі, які протилежні одне одному. Тому якщо ви занадто гнучкі, то це не означає, що це дуже добре. Можливо, вам не вистачає стабільності і сили в ваших м'язах.
Тобто, я поясню, що мав на увазі Володимир. Є певна гнучкість, яка дозволяє зменшити травматизм, але абсолютна гнучкість, тобто
Чрезмірно.
чрезмірна, негативно впливає на економічність бігу, бо ваші зв'язки не виконують ту пружню роботу, яку мають. Тому в якийсь момент відбувається гра проти вас як бігуна.
Саме так.
Тому треба розуміти здоровий діапазон рухів і намагатися його зберігати від тренування до тренування.
Дякуємо всім за увагу.
До зустрічі!